Понад півтора року працівниця Придніпровської залізниці Світлана Ганза за допомогою соцмереж розповідала українським та міжнародним гуманітарним організаціям про те, в якій ситуації з початку повномасштабної війни опинились її односельці із Плавнів та жителі сусіднього Кам'янського. Налагодила зв'язок із благодійниками та організувала постійну допомогу людям.
Она решала многие там проблемы и с гуманитаркой, и вот если нужна гигиена, то есть она все эти вещи привозила, доставала. Эти фонды она собирала по крупицам, по частицам. Каждый номер, каждого человека, это все происходило у нее постепенно. Она нажила это все сама. Очень тяжелым трудом, очень тяжелым трудом. И для села Плавни, я считаю, она сделала очень много.
Донька і син Світлани неодноразово пропонували матері переїхати до Запоріжжя, але волонтерка не могла сидіти, склавши руки, адже знала, що люди потребують її допомоги. У час Великої війни це стало для Світлани покликанням, кажуть її діти.
Ей нужно общение, ей нужно движение. Без движения она не могла. И то есть для нее это было все важно. Она этим дышала, она этим жила.
Ну, в мене було де жити їй, і також там були інші родичі, в яких вона залишалася і жила декілька днів, але потім все одно їй хотілося поїхати назад до свого рідного села і там продовжувати допомагати.
Гуманітарку розвозили разом із місцевим фермером Сергієм Севрюковим. Поїздки до сусіднього Кам'янського були майже щодня. Сергій за кермом, а Світлана завжди поруч. Привозили людям найнеобхідніше – від хліба і продуктових наборів до буржуйок і дров. Вже наприкінці серпня змогли вирішити проблему питної води для жителів Плавнів. За допомогою міжнародних благодійників привезли у село станцію для очищення води. Зробили питною воду у свердловині. Обладнання встановили двадцять дев'ятого серпня. У той же день вони поїхали до Кам'янського, аби вивезти звідти тіло літньої жінки, яка загинула напередодні від артобстрілу.
Я її відговарював як міг, но Світу не переспориш. Вона прийшла пішком на Степногорськ з бронежилетами. І ми поїхали. Поїхали, загрузили, виїжджали назад. І у нас залетів ланцет. Одірвало кришу, улетів кузов. Це була грузопасажирська газель. Він взірвався у мене за спиною, у Світи збоку. Хлопця я викинув в вікно, з нами був ще хлопець.
Волонтери з численними уламковими пораненнями та опіками ще кілька кілометрів йшли пішки до найближчого поселення.
Ми поставили турнікети, Шукали укриття, його нема. І ми вирішили, поки машина горить, чорний дим, уходить пішком до точки евакуації.
Зі Степногірська обох волонтерів доправили до Запорізької міської лікарні. В опіковому відділенні Світлані зробили дві операції з пересадки шкіри. У неї було сорок відсотків опіків тіла.
Я говорила то, что она сильная, она справится. Она мне обещала каждый день то, что завтра будет, мы с ней дальше будем жить. Эти десять дней я каждый проживала рядом с ней. Я действительно думала то, что вот дать ей самое лучшее, она выйдет, и у нее будет какая-то жизнь теперь и для себя, и для нас, она будет рядом с нами. Мне не важно было, в каком она состоянии, главное, чтобы жила.
І вони видалили там частину цього некрозу, там залишки технічних осколків, так скажемо, від машини, від там щось потрапило туди, вони зразу його не змогли дістати. Ну, мабуть, дуже там обширні рани були.
Ну, після першої операції вона, ну, вона взбодрилась, а після второї в неї якась, якась апатія стала до всього.
восьмого вересня жінка померла. Сергій Севрюков пішов на поправку. Цього тижня вийде з лікарні і повернеться додому. За його словами, жителі сіл поки забезпечені всім необхідним, але попереду опалювальний сезон. І треба буде вирішувати питання доставки дров, а також активізувати їхню евакуацію з небезпечної зони, адже там під постійними обстрілами залишаються ще понад сто людей, переважно літні та важкохворі. І за словами Сергія, поки він перебував у лікарні, троє з них загинули від російських снарядів. Ольга Ларіонова, Роман Котляр, телеканал М Т М.